Так як погода трішки не дозволяє нам здійснити наші плани на відео, ми почали шукати нові ідеї. І на думку припало одне місце, яке повинен відвідати кожен, хто приїжджає до Варшави. Тому що для того, щоб обійти це місце, може не вистачити навіть цілого дня. Особливо, якщо у вас є діти, які будуть в захваті від цього, але і дорослі будуть мати що подивитись. А що ж це, запитаєте ви? А це, мої друзі, Центр науки «Коперник», в якому розташовано понад чотириста п'ятдесят інтерактивних експонатів, на якому люди самі проводять експерименти. Центр є найбільшою установою у галузі наукових експериментів у Польщі і один з найбільших передових у Європі. Це двохповерхова будівля загальною площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів зі сталими і тимчасовими виставками, лабораторіями, майстернями, кафе і ресторанами, офісними приміщеннями та садом на даху. Також мультимедійний планетарій і оглядовий майданчик, прилеглий парк Діскавері з експериментальною станцією під відкритим небом, художньою галереєю і амфітеатром.
Jak myślisz, co sprawia, że wiek jest ważny w ludzkim życiu?
Вона дивиться тобі прямо в очі, подивися. Вона прямо в очі тобі дивиться.
Так, так.
Це дуже стрьомно. Вона, і вона намагається просто всім поглянути прямо в душу.
Nazywam się Amelia. Amelia to piękne imię, ale ja jestem tu jako
Це величезний науковий комплекс, своєрідна лабораторія майбутнього. Тут можна не тільки спостерігати, а й доторкнутися до науки, спостерігати, як працює світ від електрики до людського тіла і навіть зірок. Тут можна відчути себе винахідником. Керуєш роботами, створюєш електричне коло, спостерігаєш, як працює магнітне поле. Кожен експеримент можна крутити, тиснути, підключати і бачити результат одразу. Усе побудовано так, щоб не просто читати, а розуміти через дію. Дивимось на графік концентрації С О два в атмосфері. Там було давним-давно-давно. Це вже у нас тисяча вісімсот п'ятдесятий рік, дев'яностий, дев'ятсотий, верніш, двохтисячний, це вже стільки. Ого, двадцять п'ятий, це вже навіть вище, ніж по пояс. Двохтисячний по пояс. А уявляєте, що буде в оцьому році? Оп.
Там навіть я до самого верху не дістану. Чоловіче, мав би якийсь сором трохи. От прикрився би краще, то все видно, що можна і не можна. Дубку теж, дубку теж. Фу. А зараз ми знайшли найбільше надбання людства – меми. І знизу можна побачити прототип першої гри в світі.
Комп'ютерної.
Так. Покажемо вам трішки магії. Уї. Оп. І губка вже знизу. Де вона? Де вона? Де вона? Нема. Нема. Вау, є, є, є. <laughs> Збираємо.
Думаю, буде жити. Холодні руки, гаряче серце.
Отпускаємо.
Отпускаємо. А, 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 цього разу в мене тепліше.
Ця зона присвячена саме нам, людям. Тут можна перевірити свою реакцію, з'ясувати, як працюють м'язи, нерви, навіть емоції. Наука про нас виявляється не менш цікавою, ніж про космос. Трішки сухих фактів. Центр науки «Коперник» відкрили у дві тисячі десятому році. Його назвали на честь відомого астронома Миколая Коперника, людини, яка буквально перевернула уявлення людей про Всесвіт. Мета центру – показати, що наука – це не щось складне чи нудне, це природа, де кожен може бути дослідником. Так як ми вже одного разу були в цьому центрі науки, ми йдемо до улюбленого експонату Гані, а саме де, до експонату, де вона б'ється з дітьми. Чому б'ється з дітьми? Бо за пісок тут треба воювати.
I właśnie może to jest nasz los. Nie!
Головне в таких місцях не пукать. Оп, оп.
О, ні!
Де я? Де я? О, ні, як це сталося? Я себе не бачу. О, я, я, вау, клас, супер експонат. Підемо далі.
Дай, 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 я теж сяду. Так, ось я є. Є Андрій, є дівчинка на задньому фоні. О, мене нема. О, ні. О, ні.
Як це сталося? Як це сталося? А ось тут можна керувати вітром, створювати хмари, навіть запускати мінну цунамі. Усе це не фокуси, а справжня фізика і хімія, просто подані у формі гри. Це чудовий приклад того, як можна навчатися через дію. Зараз ми знаходимося біля планетарію, одного з найвражаючих частин комплексу. Тут можна буквально злетіти у космос, побачити народження зірок та подорожувати між планетами. На жаль, ми не можемо обійти все, що тут знаходиться, але ми залишаємо це для вас. Відвідайте планетарій і обов'язково поділіться враженнями з нами у коментарях. Найкраще у цьому місці те, що сюди приходять люди різного віку. Тут усі рівні – малюки, які запускають кульки по спіралі, і дорослі, які раптом знову відчули себе дитиною. Коперник знову об'єднує людей навколо науки. Взяли собі невеличкий перекус. Виглядає він приблизно ось так. Коштує сімдесят вісім злотих. І погляньте, який бонус плюс. Прекрасний краєвид на Віслу. Якщо ви плануєте відвідати Центр науки «Коперник», краще купити квитки заздалегідь, онлайн, особливо у вихідні. Черги можуть бути довгими. У середині є кафе, гардероб і навіть сувенірна лавка, де можна купити міні-набори для експериментів удома. Центр науки «Коперник» – це не просто музей, це місце, яке надихає думати, досліджувати та шукати відповіді. Тут ми розуміємо, що наука – це не просто формули, це природа, в якій всі ми учасники. Тому, якщо будете у Варшаві, обов'язково додайте його до свого маршруту. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, який дослід ви б хотіли провести самі. І, як завжди, далі буде цікавіше.